сьомого липня відзначає свій день народження Бедей Калина Дмитрівна із міста Ужгород Закарпатської області. Дорогу подругу щиро вітають Ігнатьо Тетяна, Балога Анна та Пилип Зоя. Улюблена наша подружка, поспішаємо привітати тебе з твоїм днем народження. Бажаємо тобі ніколи не здаватися, йти до цілей і мрій величезними кроками. Бажаємо цвісти і радувати всіх навколо своєю ніжністю, ласкою і красою. Ти найчарівніша, наймиліша і сама життєрадісна. Не втрачай цього оптимізму, залишайся тим самим промінчиком світла, який гріє навіть найхолоднішу погоду. Нехай тебе оточують тільки щирі і люблячі тебе люди, а навколо не буде печалі, сяй і будь щаслива.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.